Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Увечері на свято Андрія на площі Героїв встановили центральну новорічну ялинку. Впродовж двох днів працівники комунальних служб прикрашали її та впорядковували навколишню територію. 14 грудня лісова гостя постала перед калушанами у всій своїй красі.
Цьогоріч центральна ялинка Калуша приїхала до нас з Рожнятівщини, з Краснянського лісництва. 18-метрова лісова красуня, як і в попередні роки, прикрашатиме головну площу міста не сама. Поруч будуть розташовані і кілька невеличких ялинок. Як повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Микола Найда, новорічні дерева обійшлися міській казні значно дешевше, аніж торік.
Обійшлася нам ялинка оця центральна, вона десь має приблизно 18 метрів висотою, і 12 фонових ялинок разом обійшлося бюджету міста 1476 гривень. Іграшки, які тут повішені, зараз ведуться роботи по монтажу ялинки. Вже навішали комунальне підприємство «Міськсвітло», кинуло поверху ілюмінацію святкову на ялинку. Комунальне підприємство «Калуш-Автодор» завершує роботи по прикрасах. Значить, залишилося ще нам казкові персонажі навколо ялинки. Зробити тут біля ялинки огорожу, завершити. І, в принципі, ми плануємо, що сьогодні до кінця дня ялинка повинна бути вже повну 100% готовність.
Окрім центральної ялинки, новорічне дерево буде прикрашене і на вулиці Пушкіна. Цю місію традиційно має взяти на себе товариство «Карпатнафтохім». Стартуватиме цикл новорічно-різдвяних свят біля ялинки на День Миколая 19 грудня традиційною культурно-масовою програмою «Зима іде, свята веде», яка триватиме до 19 січня наступного року. І якщо новорічна ялинка уже може приймати під своєю кроною свята, то, як зазначив Микола Найда, комунальні служби ще не повністю готові до зустрічі Нового року. Адже для комфортного святкування калушанам мають бути створені усі належні умови. Насамперед це стосується очистки від снігу і льоду вулиць і тротуарів.
Чистимо зараз дороги міста. Сьогодні вночі працювало 6 одиниць транспорту, вдень працювало 3 в мікрорайонах висотної забудови. Вчора почистили мікрорайони приватної забудови. Хотінь, Загірки, Підгірки, Хотінь, Загір'я, Підгірки і Височанку. Практично Звичайно, не всі вулиці. Хотілося б більше, не вистачає транспорту, просто щоб закрити повністю вулиці після цього великого снігопаду. Але в основному такі роботи завершені. Ну і плануємо, щоб на Новий рік люди якось комфортно себе почували, щоб дороги були почищені всі, 100% по місту.
Визначення пріоритетних напрямів роботи керівника загальноосвітнього навчального закладу у процесі впровадження державних стандартів. Міський семінар на таку тему відбувся 14 грудня на базі загальноосвітньої школи номер 1.
Перед початком міського семінару керівників загальноосвітніх навчальних закладів привітали вихованці першої школи. За українським звичаєм припіднесли гостям хліб на вишитому рушнику та у віршованій формі розказували про рідний навчальний заклад. Опісля директор першої школи Ольга Засядьвовк надала історичну довідку про шкільну установу, яка є пам'яткою архітектури і вважається найстарішою школою в місті. Ольга Василівна проінформувала присутніх про те, що зараз в загальноосвітньому навчальному закладі навчається 528 учнів, є 23 класи, два із них вечірні. Також директор школи назвала випускників та гордість школи, тих, хто прославив рідний навчальний заклад. Відтак учасники семінару перейшли до першого питання, а це особливості впровадження нового державного стандарту початкової освіти. Про теорію і практику освітньої реформи розповіла головний спеціаліст управління освіти Оксана Відливана. Спираючись на закон про освіту, вона навела основні аспекти позитивних змін нової реформи.
Які є освітні галузі мови і літератури? Що змінилося? Практично в цій галузі не змінилося нічого, крім того, що ми іноземні мови починаємо викладати із першого класу. Математика залишається так само, є тільки зміни у кожній галузі у змісті освіти. Природознавство. Тут змінилася кількість годин, назва не змінилася. Раніше була освітня галузь «Людина і світ». Зараз є природознавство і суспільствознавство, такий предмет, як я у світі. Здоров'я і фізична культура, технології. В цій галузі змінився навчальний предмет. Якщо ми мали тільки трудове навчання у цій галузі, то ввелися сходинки до інформатики. І освітня галузь мистецтво, вона або інтегрованим курсом, або окремими навчальними предметами. В нашому місті ви знаєте, що вона вивчається окремими навчальними предметами.
Про алгоритм діяльності керівника загальноосвітнього навчального закладу в умовах здійснення освітніх реформ говорила на семінарі директор міського методичного центру Уляна Дребот.
Дуже важливу роль у Саме в цьому процесі займає керівник освітнього закладу, адже він має бути координатором, організатором і має синтезувати усе те, що передбачає освітня певна реформа. Тому, відповідно, він повинен навчитися діяти оперативно, системно та послідовно. А ще він має перебувати у постійному процесі навчання. Окрім того, він має обов'язково синтезувати знання із таких розділів наук, як менеджмент, економіка, соціологія, юриспруденція та психологія.
Під час семінару його учасники мали можливість дати порівняльну характеристику діючим та новим державним стандартам початкової і основної шкіл, визначити технології, що сприяють ефективній реалізації освітніх реформ.
13 грудня відбулася прес-конференція начальника відділу податкової міліції, першого заступника начальника Калуської ОДПІ Анатолія Василька. Головний податковий міліціонер Калущини прозвітував перед журналістами про проведену його підрозділом роботу за 2012 рік.
Майор Анатолій Василько очолює відділ податкової міліції Калуської ОДПІ з березня 2012 року.
Алло.
Після закінчення Тернопільського комерційного інституту та Національної академії СБУ Анатолій Василько 7 років працював у Службі безпеки України, а з 2009-го до призначення у Калуші очолював відділ протидії незаконному відшкодуванню податку на додану вартість Головного відділу податкової міліції міста Івано-Франківська.
Так. 2009 рік працював в де проживав до 90. Бачите, яке
Слід зазначити, що відділ податкової міліції Калуської ОДПІ обслуговує 4 адміністративні райони – Калуський, Долинський, Рогатинський та Рожнятівський. Тому роботи для податкових міліціонерів вистачає. У 2012 році діяльність працівників відділу спрямована на 7 основних напрямків роботи, а саме: виявлення податкових злочинів, пов'язаних з використанням новітніх технологій, встановлення перепон незаконному виводу валюти за кордон в офшорні компанії, контроль витрат державного бюджету, зокрема за отриманими субвенціями та тендерними процедурами, боротьба з незаконним відшкодуванням ПДВ під час експортно-імпортних операцій, контроль надходжень до місцевих бюджетів, боротьба з конвертаційними центрами та замовниками їхніх послуг, а також боротьба з фальсифікатом та незаконним використанням акцизних марок.
Заступником начальника інспекції. Роботу на нікому проводиться така політика держави і керівництва. Протягом січня-листопада 2012 року працівниками відділу податкової міліції Калуської ОДПІ викрито 12 злочинів. За 11 місяців цього року з незаконного обігу вилучено товарів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. З початку року за участі працівників податкової міліції забезпечено поступлення від погашення податкового боргу на суму більше 1 мільйона 400 тисяч гривень.
Встановлено 10 фактів необґрунтованої заяви на відшкодування ПДВ з бюджету, що заслуговують оперативної уваги зі сторони податкової міліції. Сума коштів, на яку попереджено незаконне відшкодування ПДВ, склала 8 мільйонів 428 тисяч гривень.
Варто зазначити, що в цьому році значна увага податкової міліції зосереджена на виявлення, а також упередження та недопущення злочинів у сфері оподаткування. За словами Анатолія Василька, сьогодні увага податківців більше прикута до сегменту великого бізнесу, адже податкова міліція – це підрозділ, який є інструментом держави у боротьбі з податковими та фінансовими правопорушеннями, основним завданням якого є наповнення бюджетів усіх рівнів.
14 грудня в Україні вшановували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тематичний захід «Світ про Чорнобиль пам'ятає» відбувся цього дня у міській бібліотеці філії для дітей номер 2.
14 грудня 1986 року Держкомісія СРСР прийняла в експлуатацію споруджений саркофаг над зруйнованим аварією четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А у 2006 році в Україні вирішено відзначати цю дату як день вшанування учасників ліквідації наслідків чи не найстрашнішої техногенної трагедії ХХ століття. 14 грудня у міську бібліотеку філію для дітей номер 2 запросили голову обласного громадського об'єднання «Прикарпатбат Чорнобиль» Ярослава Олійника та члена цього об'єднання Сергія Мельника. На зустріч з ними прийшли старшокласники сьомої школи. Ведучі заходу, завідувач бібліотеки Ольга Небилович і бібліотекар абонементу Наталія Савчак наголошували, що завдяки самовідданості ліквідаторів Чорнобильська катастрофа не набула світового масштабу. На даний час в Калуші проживають 432 постраждалих внаслідок аварії, 280 з них є ліквідаторами. В районі постраждалих 172, в тому числі 122 ліквідатори. 48 діб в радіаційному полоні перебував спеціально мобілізований Івано-Франківський обласний військовий підрозділ протипожежної безпеки. Серед ліквідаторів у числі перших були і працівники Калуського гарнізону протипожежної охорони. Ліквідація наслідків аварії на ЧАЕС тривала з 86 по 90 роки. Впродовж усього цього часу в рядах ліквідаторів були і добровольці з Калуша. Окрім спогадів про перебування в зоні ЧАЕС, ліквідатори розповіли про своє сьогодення, зокрема про діяльність громадської організації «Прикарпатбат Чорнобиль», яка в умовах жорсткого протистояння з чинною владою відстоює права на пільги учасників ліквідації наслідків аварії та піклується про їхні сім'ї.
Ми тоді звертаємось до судів, що так і так, незаконно, протиправно. Виграємо десятки судів, а наша обласна влада що робить? А вона апеляцію пише.
Суддя каже, так, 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 так. Дійсно було порушені їх права, їх ніхто не кликав на ту комісію, ніхто в них нічого не... А вони пишуть просто апеляцію. Наша обласна адміністрація. Наша виграна справа йде в Львів, а колядники у Львові, знаєте як, вони колядують тільки, коли є за що. До нинішнього дня, друзі, є виграні наші суди, і ще апеляційний суд Львівський не розглянув. Але ми не настільки ідіоти, щоб не знати, яка нині судова система і влада. Ми йшли трьома шляхами. На нинішній день ми повернули вже 80 посвідчень другої категорії своїм кооперативам. 80 чоловік. Ще 7 знаходяться на вирішенні Мінсоцполітики, є така спірна комісія. І решта тих людей, які претендують, теж, ну, треба, щоб вони написали заяву, віддали певні документи і так далі. Тобто цю проблему вирішили. Але ці виграні суди там лежать. Скільки вони там будуть лежати, ми не знаємо. Але воно, в принципі, нам зараз вже і не заважає. Я до чого веду? Що громада, коли вона дружня, коли вона ініціативна, вона може свої права відстояти. Це живий приклад нашого батальйону.
На заході прозвучала написана ще у 1857 році поезія Степана Руданського «Чорнобиль», а також сучасні вірші на цю тему бібліотекаря 10-ї школи Ольги Лужної, калуського поета Богдана Сімківа. Було організовано книжково-ілюстративну виставку «Чорнобиль. Трагедія. Пам'ять».
Своєрідні андріївські вечорниці відбулися у музеї оселі родини Івана Франка. Старший науковий працівник музею Лідія Іваницька зібрала членкинь Союзу українок та мешканців Підгірок, аби ті поділилися спогадами, як за їхньої молодості проводилися вечорниці.
Працівник музею Люба Бойко розповіла про християнського апостола Андрія Первозванного, адже саме на його вшанування відзначають одноіменне свято. Багато людей не знають про його основу, але народні звичаї, пов'язані з вечорницями, не надто поєднані з якимись християнськими традиціями, адже на Андрія завжди дівчата ворожили. Ворожба, звичайно, є гріхом, але андріївське ворожіння слід сприймати швидше як забаву молоді. Про це розповіла Лідія Іваницька. А ще зазначила з прикрістю, що сучасну молодь більше цікавлять інтернет і дискотеки, а традиції йдуть у забуття.
Я пам'ятаю, як ми ходили до школи, я до Ліди говорю. Так. І пам'ятаю, як ми збиралися в кожній хаті, ходили то до мене на вокзал пішки, Оксана приходила, то я сюди приходила так само, і там у нас була забава. І ми теж ходили ворожити. І пригадую, що мій чоловік бувший мене викликав Забула, що було, чи зорі рахувати, чи що, і перший раз я тут поцілував.
Звичайно, поважний вік присутніх не дозволяв їм, як у юності, бавитися з калитою чи показати інші ігри, якими в ті часи розважалася молодь. Але як цікаво було слухати їхні спогади, коли очі світилися і вони розповідали, як носили з криниці воду в роті, щоб замісити тісто, рахували штахетини в паркані, вдовець-молодець. Коли випадав вдовець, не впадали у відчай, хай буде і вдовець, аби був добрий. Слухали під вікном, про що говорять у хаті, переставляли чоботи до порога, яка перша заміж вийде. Під подушку клали папірці з іменами хлопців, а на святвечір до завершення вечері не випускали з рук ложку. Іти на музики означало іти на танці, які відбувалися у стодолі. Деякі з тих традицій пам'ятаємо, а інші уже канули у вічність.
Прилетіла Юзі Варварина. О, ти, Маруху, вже ворожиш! І нема з чого спечи. Вхопила бульбу, тер, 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 потерла не на сковородку, на пату. Поставила, несе утім, аби там поставити коло нас. То впало, а лисько хап ти впало.
І що, вона перша вийшла заміж?
Ей!
Я ж ходила в школу і ну, ми варили такі палянички з тіста. І теж так клали. Чию паляничку з'їв кіт, та вийде заміж, а котру почав їсти лишив, то розійдеться, не буде жити з чоловіком.
В музеї виставили картини калуського художника Петра Бойка. Тут є і образи, і сцени з полювання, і козацька тематика.
Виповнилося б йому 80 років, а вже 5 років, як його немає, покійний. Але картини ці заслуговують уваги подивитися, тому що він не був вченим художником, він людина був, який має дар від Бога. І картини знаходяться по родині в основному. У нас в музеї одна тільки картина ця знаходиться. І ми за того виставили, щоб ви подивилися. Тиждень ці картини будуть в музеї. Хто має бажання, щоб приходили, дивилися.
Звучали маловідомі уривки з творчості Івана Франка, де йшлося про Божу мудрість. Саме ці рядки засвідчують, що Франко не був атеїстом. Багато людей так вважають ще й тому, що Франко перед смертю відмовився від сповіді. Після завершення офіційної частини на учасників вечорниць чекав пісний стіл, оскільки перебуваємо в часі Різдвяного посту. Але частування від цього не збідніло, чого варті самі лише пухкі пампушки та узвар. І дивлячись на цих людей, на якусь мить з'являється щемливе відчуття, що разом з невпинним поступом новітніх технологій втрачаємо часточку самобутньої історії, не лише наших бабусь, а й свою, маленьку, але справжню, яка наповнює життя змістом і теплом.
Виховний захід «Андріївські вечорниці» відбувся у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. Свято підготували і провели учні 2 Б класу зі своїм керівником.
Для учнів початкової ланки у школах міста традиційно організовуються виховні заходи «Прощавай букварику», «Свято осені», «Свято Миколая», «Україно, рідний край» та інші.
13 грудня у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 відбулися Андріївські вечорниці. Цей захід виявився дещо нетрадиційним, оскільки фольклорні дійства на кшталт вечорниць здебільшого є прерогативою старшокласників, тож чи не вперше учасниками Андріївських вечорниць стали найменші – учні 2 Б класу. Підготувала і провела свято класний керівник Галина Паращеняк.
Є у нашого народу чудові традиції святкувати вечорниці, віддаючи шану минувшині і беручи у наше сьогодення все найкраще, ми на вечорницях відроджуємо найдорожче – пісню, мову, історію і звичаї. Одним із свят, яке завжди відзначали наші діди, прадіди, було дуже велике зимове свято, особливо важливе для молоді – День Андрія Первозванного.
Учасниками цікавого, веселого дійства були другокласники, а також їхні батьки, бабусі і дідусі. Дівчатка ліпили вареники, перебирали квасолю, хлопчики змагалися у спритності, кмітливості. Усі разом співали жартівливих пісень, відгадували загадки, розповідали смішинки. За традицією андріївських вечорниць відбувся обряд кусання калити. Активну участь у конкурсах взяли батьки, а бабусі з дідусями, споглядаючи на свято, ніби повернулися у свої молоді роки і тішилися, що онуки будуть знати і шанувати традиції українського народу. За словами класного керівника, подібні виховні заходи сприяють відродженню народних звичаїв, виховують у підростаючого покоління любов до України, а також надзвичайно згуртовують учнівський колектив.
З року в рік з настанням осінньо-зимового періоду все більшої гостроти набуває проблема забезпечення пожежної безпеки. Основними причинами загибелі людей на пожежах є пияцтво та недотримання правил пожежної безпеки, куріння в ліжку в недозволених для куріння місцях, необережне поводження з вогнем. 11 листопада о 16:30 у Калуші на проспекті Лесі Українки у дев'ятиповерховому будинку виникла пожежа. Вогнем знищено диван, пошкоджено підлогу, речі домашнього вжитку. На місці пожежі виявлено тіло 61-річного власника помешкання. Причина виникнення пожежі – необережне поводження загиблого з вогнем під час куріння. Також домінуючою причиною виникнення пожеж залишається несправність електрогосподарства. 8 грудня вночі у селі Бережниця горів житловий будинок. Вогнем пошкоджено перекриття на площі 96 квадратних метрів, двері, вікна, меблі, документи, дві кімнати, коридор, речі домашнього вжитку. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. 9 грудня ввечері виникла пожежа у селі Голинь. Горіла господарська будівля. Вогнем знищено покрівлю та перекриття на площі 12 квадратних метрів, кубометр дров, пошкоджено стіни будівлі, господарський інвентар.
Врятовано розташований поруч житловий будинок. Причина виникнення пожежі встановлюється. 10 грудня близько 2 години ночі у Калуші на проспекті Лесі України виникла пожежа легкового автомобіля ВАЗ-2107. Вогнем знищено салон, колеса та багажне відділення, пошкоджено моторний відсік. Причини виникнення пожежі встановлюються. Шановні мешканці Калуша та району, Калуський районний відділ управління Держтехногенбезпеки звертається до вас з проханням бути обережними у поводженні з вогнем на водних об'єктах, у гірській місцевості, дбати про безпеку свого життя та оточуючих вас людей. Пам'ятайте, людська необережність у поводженні з вогнем, порушення правил пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності у побуті, на воді, в горах – від цього один крок до біди. Пожежа – це не стихія, а в більшості випадків результат легковажності, безпечності, низької виробничої дисципліни, елементарного незнання і нехтування правилами пожежної безпеки. Це була інформація Калуського відділу управління Держтехногенбезпеки та Служби цивільного захисту. А зараз повідомлення управління з питань надзвичайних ситуацій у Івано-Франківській облдержадміністрації. У зв'язку із сильними снігопадами ускладнилася обстановка на дорогах Івано-Франківської та сусідніх областей. Рух на дорогах Тернопільської області тимчасово призупинений. Просимо власників автомобільного транспорту на час ускладнення погодних умов утриматися від поїздок. Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі.